Всім доброго дня! Вітаю вас на огляді нового товщиноміра від Profiline модель TG-777 Ultra X. На момент виходу відео це у нас найкращий товщиномір з лінійки Profiline, флагманська модель. І як бачите, з боку нього є точно такий самий на вигляд 3 сімки Pro. Тож в даному відео поговоримо про їхні характеристики, подивимося, як вони працюють і які між ними відмінності. Так, почнемо з зовнішнього вигляду. Як бачите, вони є абсолютно однакові з усіх сторін. Також можете подивитися візуально на сам датчик. Це 3 сімки Ultra X, це у нас 3 сімки Pro. Повністю однакові на вигляд, що спереді, що ззаді. Також до особливостей цих товщиномірів можна віднести ось цей невеличкий екран зверху, який дублює покази з основного дисплею, що додає зручності під час заміру автомобіля. Комплектації в даних товщиномірів теж є однакові. В комплектацію входить у нас резиновий такий прогумований чехол, він вже одягнутий на прилади. Йде у нас тканинна сумка, інструкція по користуванню і таблиця товщин фарби. Також є у нас набір для калібрування перевірки точності показів, а саме алюмінієва пластина, стальна пластина і плівки різних товщин. Ultra X він тільки-тільки до нас приїхав, тому ще немає таких красивих коробок, як 3 сімки Pro, а він поки що буде в такій білій коробочці. Але з часом будуть і його рідні коробки. А тепер давайте пройдемося по технічних характеристиках та відмінностях двох моделей. По суті, Ultra X це у нас удосконалена версія 3 сімки Pro. І логічним, що по більшості технічних характеристиках дані моделі будуть однаковими, з певними відмінностями. Два товщиноміри в нас є дуже швидкими, точними, міряють по однакових типах металу, обидва міряють по сталі, алюмінію, визначають оцинкування кузова та металізовану шпаклівку. Два товщиноміра мають підсвітки екранів, яка, до речі, виключається через певний час неактивності, мають Bluetooth модулі та можливість працювати з додатком на мобільних телефонах для формування звітів по вимірюванню. Так де ж відмінність? А відмінність у нас тут є одна в діапазоні вимірювань. 3 сімки Pro він міряє до 3000 мікрон на алюмінію та на сталі, а Ultra X має вже розширений цей діапазон, і на алюмінію він може пробивати до 3500 мікрон, а на сталі аж до 5500 мікрон. Це дає нам більш детально ознайомитися з станом лакофарбового покриття автомобіля і зрозуміти, скільки в нас там шпаклівки.
Так, давайте вже перейдемо до демонстрації роботи товщиномірів. У нас для демонстрації є отакий підготовлений лючок. Тут у нас він на 4 частини розділений: заводське фарбування, подвійне фарбування, звичайна шпаклівка і металізована шпаклівка. Ну, давайте візьмемо 3 сімки Pro перше. Два товщиноміра у нас мають ось цю функцію зміни кольору екрану в залежності від товщини покриття. Якщо у нас завод, екран не міняє свій колір, подвійне фарбування стає синім, шпаклівка червоний і металізована шпаклівка теж червоний, плюс з'являється ось такий моргаючий надпис Metal Шпакл. Так само беремо Ultra X. Бачимо, все так само, як і Pro. І тепер давайте візьмемо, подивимося на пластинах. Так, Ultra X, плівка 100 мікрон. Швидко, точно. Так, на алюмінію він не відкалібрований. Ну, раз вже така зайшла мова про калібрування. Дивіться, він калібрується дуже просто. В повітрі зажимаємо клавішу і приставляємо до голої металічної пластини. Зажали і приставили. На цьому калібрування завершено. Перевіряємо. Так, тепер давайте Pro. Також його відкалібруємо. Ну, дуже зручно, що вони так швидко і просто калібруються. Так, ну тут ви побачили, все на лючку було однаково, тут теж все однаково по швидкості, по точності. А тепер вже давайте подивимося на практиці відмінність. Так, тут у нас алюміній знизу 10 візиток, здається, 10 перераховую. І беремо 3 сімки Pro. Так, бачимо, не показує, скільки це. Знімаємо одну, бачимо майже 3000 мікрон. Переставляємо на сталь 3000 мікрон. Ще одну додаємо, і він вже не показує це значення. Тепер беремо Ultra X на алюміній і бачимо якраз майже його межа. А його межа це у нас 3500 мікрон. Якщо підставимо ще одну, він теж вже не показує, скільки це. Переставляємо на сталь, докидаємо ще пару візиток.
Так, ставимо. І майже у нас його верхня межа 5,5 тисяч мікрон. Давайте ще одну поставимо. І зараз він вже би мав не показати. Так, він вже не показує. Так, ось побачили відмінність. Тут у нас до 3000 мікрон на сталі і на алюмінії. Тут у нас 3,5 тисячі мікрон на алюмінію і 5,5 тисяч мікрон на сталі. Ну і ще хочу продемонструвати вам роботу мобільного додатку, який може працювати з двома цими товщиномірами. Він є доступний для операційної системи Android та iOS. Відповідно, або в Play Market, або в Web Store можете його завантажити. Ось так він виглядає, XSIC називається. І давайте підключимось до товщиноміра. Для цього на товщиномірі має бути включений Bluetooth. Його, до речі, щоб включити, якщо у вас нема такого значка, відповідно, зажимаємо на виключеному приладі, тримаємо, короткими нажаттями переключаємо пункти, вибираємо Bluetooth, ну і відповідно вибираємо, щоб було ввімкнути. Так, далі перейшли в додаток. На телефоні просто включаємо Bluetooth, пару можемо не створювати. Так. І включаємо геолокацію. Обов'язково геолокацію не забуваємо включати. Так, тут нажимаємо «Почати пошук». Два пристрої одразу знайдено, бо два товщиноміри у нас відповідно включено. Так, вибираємо будь-який з них і дивимось, котрий підключився. Так, підключився Pro. Тож, давайте будемо працювати зараз з ним. Так, значок, бачите, Bluetooth теж змінив свій вигляд. Швиденько по інтерфейсу програми. Є два вигляди програми: експертний режим і простий. Простий так буде виглядати заміри просто у вигляді таблички. Ну, мені більш до вподоби експертний. Внизу є у нас меню з чотирьох кнопок, головна Bluetooth, налаштування. В налаштуваннях можемо виставити діапазон фарбування, нехай буде так, як є. І можна вибрати, або буде автоматично переключатися деталь, яку міряємо, або вручну. Ну і є налаштування також по звуку. Тут теж все індивідуально, можете собі поналаштовувати. Так, і особисті, тут у нас часті запитання про додаток і можливість вибору мови. До речі, бачите, додаток на українській мові. Далі. Є можливість вибору кузова автомобіля, хетчбек, седан, кросовер, мінівен. Можна поставити кількість замірів, по замовчуванню стоїть 6. Ось такі варіанти доступні. Ну, напевно, оптимальним буде 10 замірів. Так, і є можливість поставити машинку цю або в 2D, або в 3D вигляді.
Так, тут далі можемо, нажимаємо кнопку "Новий", відповідно, у нас буде новий автомобіль мірятись, історія замірів і кнопка "Поділитися". Це вже після того, коли ви заміри провели і хочете відправити цей звіт, ну, якійсь людині або своєму замовнику, що у вас замовив огляд. Далі тут у нас список деталей. Ну, все дуже детально розписано. От можете глянути так: крило, ліва стійка А, ліві передні двері, ліва стійка Б. Ну, все детально описано. Так, давайте вже подивимося, як воно на практиці. Декілька замірів зробимо. Так, давайте телефон поставлю тут. Так. І дивимося на заміри. Так. 100, 127 мікрон. Дивимося. Я вже попередньо під'єднувався, декілька поробив замірів. Ліве переднє крило, до прикладу, у нас ось 127 і чорний метал. 132, теж тут 132. Якщо, наприклад, по подвійному фарбуванні, на товщиномірі екран синій, в додатку у нас жовтим підсвічується подвійне фарбування. І якщо зробимо замір по шпаклівці, у нас в додатку 726, тут теж 726, теж червоним буде підсвічуватись. Так, і ну, якщо ви вже поробили там різні заміри, можете в кінці зробити звіт. Для цього беремо просто і нажимаємо кнопку "Поділитись". Так, називаємо якось ту машину, яку ви дивилися, там нехай це буде Ford. Так, застосувати. І ви можете або одразу пустити цей об'єкт у нас на друк, або можете поділитися в будь-якому зручному для вас месенджері. Так, відкриваємо цей звіт, і ось так він виглядає. Тут також можна було, я забув трошки показати це, інформацію по машині заповнити, там пробіг, ну, от бачите, ось такі дані можна написати. І далі всі заміри по кожному елементу, вони у нас збираються в ось таку табличку. І після того ваш замовник може вже собі спокійно і детально проаналізувати інформацію по авто. Отож, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було для вас корисним і ви зможете зробити правильний для себе вибір. Всім гарного дня!